Слава Ісусу Христу! Більшість людей планети вірять в Бога. Але таке питання: звідки, звідки тоді скільки проблем, хвороб, війн, горя, страждань і чому ці жахіття примножуються? Часто люди думають, що в них немає бісів, і вони вільні від диявола. Одначе, коли Ісус проповідував, то Він говорив, що якщо ви увірували і пребудете в Слові моєму, то ви істинно мої учні, ви пізнаєте істину, і істина зробить вас вір-, вільними. Тобто приходить розуміння, що віруючі – це один стандарт, а щоб стати учнем Ісуса Христа, це вже є інший стандарт, тому що тільки учні Ісуса Христа являються вільними від гріха, і їх Бог називає своєю родиною. І є п'ять порад, завдяки яким ви також зможете стати учнем Ісуса Христа і протестувати себе. Перше, це те, кого ви слухаєте. І серед сьогоднішніх так званих вчителів, які, якими багато хто хоче себе називати, достатня кількість різних фарисеїв, філософів, бізнесменів, акторів, політиків, психологів. Але у них немає будівництва церкви, спасіння душ, поразки диявола, вигнання того самого диявола. Тому слухати треба людей, які беруть участь в будівництві церкви. Їх Бог називає живими каменями. Як Ісус сказав Петру: «Ти камінь, і на основі твоїй я створю церкву, і врата ада не подол-, не одоліють її». І е, другий крок – це ваше відношення до Слова Божого. Коли Ісус був в пустелі, Він, коли диявол прийшов спокушати його, він не використовував якісь там обряди, чи ритуали, чи якісь іконки, чи якісь амулети. А він діяв по Слову Божому, він Словом Божим сказав дияволу: «Відійди від мене, сатана, бо написано». Ісус є Слово Боже, і коли Слово записано на вашому серці, то дияволу немає місця. Бог сказав: «Пропишу Слово Боже на ваших умах і на серцях». Учні Христа щоденно вивчають Слово Боже і перебувають у Слові Божому, і ставлять його на перше місце в своєму житті. Третій крок. Треба розібратися з гріхами. Ісус сказав: «Істина зробить вас вільними, і всякий, хто коїть гріх, являється рабом гріха. І, а раб не перебуває в домі вічно, син перебуває вічно. Отже, якщо син вас звільнить, то ви станете е, вільними». Е, четвертий крок. Задайте собі питання, чи мучиться моя душа?
Е, Може, е, людина може прийти в церкву, але душа е, не буде давати життя. Це прояви пекла, бо грішними душами е, займається пекло. Хто духовно мертвий, той знаходиться у владі пекла і е, тут на землі, і у вічності. П'ятий крок – це покора Богу Е, через Його слово. Часто увірувавші люди говорять, що е, ми водимі Духом Святим, і Дух Святий зійшов, і ми всі причетні до Бога таким чином. Але в книгі «Діяння апостолів» е, сказано е, в, там, в тому моменті, коли Синедріон засуджував апостолів, вони казали: «Свідки Ісуса Христа ми і Дух Святий, якого Бог е, дав покірним йому». Тобто Дух Святий сходить на Слово Боже, на тих, хто слухняний Слову і цінує откровення. Тому, е, так як в прикладі в цьому діалогі Петра і Ісуса, коли на початку Ісус говорив Петру, що ти камінь, і на основі твоїй я побудую церкву, і врата ада не одоліють її. І в цій же самій главі, коли Петро почав докоряти Ісусу за те, коли Ісус йому відкрив, що його чекає, Петро почав йому говорити і відмовляти його, щоб він уникнув тої участі, яка на нього чекала, і щоб він не, не пішов на ці муки і не виконав свою місію. На що йому Ісус сказав: «Відійди від мене, сатана». Це нам говорить про те, що коли ми впадаємо в душевні якісь свої емоційні стани і не рухаємося по духу, не рухаємося по слову, то відповідно ми стаємо в, під владу сатани. Тому нам варто бути обачними. Саме тому, коли ми наповнюємося щоденно Словом Божим, істиною, проповідями, слухаємо пісні прославлення, поклоніння, молимося, вивчаємо начатки вчення, розповсюджуємо Євангелія, ми набуваємо свободу, тому що Слово Боже – це є життя. Тому не попадайте в оману диявола, не будьте обмануті, приєднуйтесь до живої біблійної апостольської церкви, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Підписуйтесь на канали Станіслава та Юлії Салтаненко, щоб мати світло в своєму житті. Там достатню кількість біблійного матеріалу, який приводить в реальність безліч науково підтверджених фактів істинності Біблії, безліч свідчень людей, які стали вільними і отримали свободу від гріха. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.